І Максим пішов.
Максим на таран.
Так, о, диви, побіг, побіг. Пахне так морем. Маленькі такі, малесенькі. Але їх тут так багато. Всім привіт! Ми вже знов. А? Куди? Я не хочу! <laughs> Це далеко. Дивіться, в туалеті жіночому є тампони безкоштовні і прокладки. Якщо комусь потрібно, людина собі може взяти. Вітер. Ми приїхали до океану. Знову у нас привезли. Тільки тут сьогодні перекрито, доведеться переплигнути туди. Пахне як. А тут тепло?
Идем купаться. Я не пойду. Сышь!
<laughs>
Сышь! Сышь купаться.
Блін. А, так це відлив, да?
Это прилив.
А тоді ми коли з тобою були, води більше було.
Сышь, да? Сыш, сышь. Ну, конечно, холодная. Да? Пошли купаться. Ну, давай,
Водичка. Скільки тут маленьких ракушечок. Мідійки. Краби? Не видно. Пахне так морем. Маленькі такі, малесенькі. Але їх тут так багато. А може це і не мідії, слухай.
Це мідії? Це не мідії?
Я не знаю, вони якісь не такі довгі, або маленькі мідії ще поки що. Ну, мідії, здається, трошки довші, га?
Мідями пахне. Мідями так пахне. Може, дітки мідії.
Ну, морем, да. Може, і дітки мідії, не знаю. Але чого тоді великих нема? Де великі?
А мені такі ракушки нравляться.
Я не знаю. Вода прибуває і прибуває.
Я люблю мідії готувати.
О, я вже не знаю, скільки не їла мідії. Вже пару років, напевне.
Ёбаный рот,
<laughs> Пішов. Так. Діловий, діловий пішов. Я не знаю. Ого, яка хвиля, слухай.
А вы, наверное, не успеете.
Зараз його хвиля накриє, блін.
Да, уже почувствовал холодину. Рома уже покупался.
Блін, ну так виглядає, наче вода тепла.
Окунулся. Все. Пошел назад.
вообще не холодно, Максим, я тебе серьезно, вообще.
Не холодно?
Конечно, пусть течет, да пусть течет, подержи.
Така вода ж холодна, чи ні?
Ну, потом довести прикол, что вода холодная, когда выходишь, мне сейчас, я прям чувствую жар, мне прям жарко прям сейчас чувствую.
А, тобі зараз не холодно. Угу. Ну, на сонці взагалі добре. Блін, хвилі такі класні. <laughs> І Максим пішов.
А посмотри, Максим на характер.
Так. О, диви, побіг, побіг.
Oh my god.
Так, зараз вони ще.
Are you waiting here now? Grant, I leave my
Ні, ну на вулиці сьогодні тепло. Плюс 20 і сонце світить, і вітер слабенький, не сильний. Бачите, люди купаються. О, хлопці, хлопці йдуть.
<laughs> Ну що? Ну як?
Ну что, на характере посмотри, ну ты посмотри на него, какой он маленький.
Як ти сказав? Холодно?
Не холодно.
Не холодно? А вода?
Вода, кстати, намного лучше, чем та, что была.
Это тебе так кажется, Максим, не лучше, ты просто зашел.
Тепліше?
Мне все равно кажется, что лучше.
Не-не-не.
А зараз ти вийшов і тобі тепло?
Да?
Зайди, постой минуту в этой воде, ты сейчас охуеешь.
Не, я не буду стоять ни минуту.
Ну, это тебе так кажется. Алина, фоточки есть?
Класно? А ну? О, так ти, до речі, теплий, ти не холодний. Звісно, вода сольона. Ще й дуже, я б сказала. Що, ще раз пішов?
Блин, ну вообще не холодно стоять, если честно.
Яка хвиля, хвиля велика. Ого, нічого собі, накрила його повністю.
<laughs> А да, я пофоткаю Максим.
Ой, блін! Слухай, вода тече аж сюди. А, сюди затікає, затікає.
Фотки його, як він типа цей спасатель Малібу.
<laughs>
О, а на портрет давайте, ёбну. Да, назад отходи чуть-чуть.
Победитель!
Так, ну ты понимаешь, Витя не влазит.
Давай, давай. Проти сонця погано, але фотки є, багато фоток.
Против солнца, конечно, вообще не холодно сейчас стою, пиздец.
Да.
Бля, жалко, конечно, поинтереснее видео, если бы оно просто.
Ну,
Ну и так уже получится.
как, братан, вот это вот что-то, что такое колоссальное количество полезных, говорит. Холодная вода — это как кокаин. Бодрит. Не, серьезно, а чё вы? Только кокаин на полчаса, а тут, короче, часа два или три процесс идет вот этот.
Угу. Диви, що третій раз пішов?
Не, ну третий должен быть лишний, мне кажется.
Да, треба ж зігріватися вже, ну, щоб тіло ж нагрілося.
Ой, поверь, мне сейчас так, мне так жарко сейчас.
Помнил это, блядь? А перемерзли, тогда, блядь, 40 минут находился. Не, не должно быть. Это 100%. Я ж вот не пил пиво, заболел. Ничем. Сопли вылетают просто вот так.